Всім привіт! Сьогодні я буду грати Dune Imperium, а саме виклики з додатком Безсмертя. І це буде чиста дошка героїчна. У мене не буде лідера, починаю без води. Картка «Чиста дошка» буде замість картки дипломатії і перстень з печаткою. І додатково суперники починають з карткою перстень з печаткою. Перший раунд. В цій сутичці можна піднятися на будь-які фракції, якщо перемогти. Так, на жаль, пошук союзників мені не попадається в першому раунді. В мене є два експериментування та табула раса. Відповідно, треба буде зіграти ці експериментування. Я зроблю надійний контракт, отримую три солярії і просунусь по шкалі на одну поділку. У мене немає води, тому для експериментування я буду використовувати локацію Імперський басейн і закину один загін в конфлікт, щоб мати два солярії з нього. Так, оскільки є непогана карта «Зіпсутий ментат», то я попробую його взяти, якщо встигну. У мене тепер є два зразки експериментування, це половина його ціни. Так, мені тут достатньо тільки один закинути, бо навряд я би зміг тут перемогти. У мене немає кинджалів в руці. Так, в мене відбувається розкриття. Мені дуже подобається ця картка «Препарувальний набір». І до неї я візьму сестру Бене Гесерит. В препарувальному наборі при відкритті, якщо вже здобути першу секцію експериментування, там можна мати жука, що є дуже сильно.
Так, добре, що мені тут теж потягнуло експериментування. Е, якщо таки ні в кого не буде вісім солярів, я зараз піду на надійний контракт. У мене вже назбирається вісім. І я зможу собі купити майстер меча. Буду першим тут. Так, нема сенсу мені знищувати якусь карту, тому я просто піду якраз на просунусь на перший рівень. І таким чином в мене навіть активується препарувальний набір, якщо я буду його використовувати саме на відкритті. Так, тут треба теж просунутись, власне. І я посунуся по шкалі з жуком. Так, Аріана не буде вступати в конфлікт, тому мені варто буде закинутись хоча б одним загоном, щоб взяти два солярії, бо в неї вже нема агентів. Хіба може бути карта інтриги, яка відкликає агента. Так, в мене є пошук союзників. Було б класно піти на гільдію лоцманів, щоб взяти карту, яка дозволяє ходити всюди. Але також хочеться закинутись в конфлікт. Гадаю, тут варто йти на десятикости, щоб мати воду на майбутнє. Так, тут я нічого не буду купувати. Я навіть взяв друге місце, що дуже зручно. І, на жаль, через інтригу звір отримав зіпсутого ментата.
Лето отримує майстра меча. Так, я йду в імперський басейн, здобуваю додатковий спайс. І моя тепер ціль, щоб на верхній шкалі Бене Тлейлакс в мене було два переможних очки. Тобто дійти до самого кінця. Можна трошки свою колоду почистити. І оскільки в мене випала карта Сестра Бене Гезерит, і по суті нема дипломатії, то треба користатися цим і ходити на відповідну шкалу. Знищу кинджал. Ну, власне, зараз можна і знищити табулу расу, яка, по суті, є таким замінником і кільця, і дипломатії. Але це тільки коли ти маєш хорошу карту парування. У мене це тільки є парувальний набір, який при умові можна знищити таку карту. Я не буду втрачати цієї можливості, я її почищу, знищу іншу карту. І на цьому завершу хід. Є дві класні п'ятірки. Пітер Девріс та Стілгар. Я, звичайно, візьму Стілгара, він має доступ до фрименів. Карта з експериментування я купувати не буду, вони доволі слабенькі, можна почекати на щось цікавіше. Так, треба використовувати властивість Стілгара, що я отримую додаткову воду. Всі вже мають майстра меча.
Так, подивимося, що інше купили. Ага, він купив тільки що, власне, Пітер Девріз за інтригу. Так. Експериментування та сестри Бене Гессерит. Я буду далі рухатись по треку по жуку. Мені зараз дадуть інтригу. І це буде союзна армада. Відповідно, мені треба мати союз, щоб ця інтрига під час бою була, її можливість, можна було її використати. Так, я взяв ментата, потягнув ще експериментування. Можна ж не буду використовувати міжпросторову подорож. Вона така дуже універсальна карта. І в мене сім очок переконливості на відкритті, і теж буде сім зразків експериментування. Подивимося, що за це можна буде купити. Так, перше, це я піду по треку Тайлаксу. Ще раз куплю жука, і у мене вже буде два додаткових спайси на цьому зроблено, оскільки я перший здобув цю позначку. Так. Одиничку куплю, планове парування і зміна лояльності. Це чудова карта, якщо не мати доступ, так як я не маю, у мене немає дипломатії, вона дозволяє дуже динамічно брати позначки на другому рівні чи навіть союзи. Так, не хочу, щоб суперники купили деякі сині карти, тому зриваю ряд.
Так, конфлікт номер п'ять, плащ та кинджал. Так. Гадаю, тут обов'язково треба буде зіграти зміну лояльності в цьому раунді. Не втрачати цю можливість. Можна, власне, зараз і взяти союз, оскільки на Бене Гессерит в мене є дуже багато карт. Не як багато. Дві. Цього достатньо, щоб завжди там е, підніматися. Відповідно, зараз я опущуся і візьму союз з фрименами. Наступним моїм ходом можна буде, власне, зробити це спланове парування та е, спарувати її з картою експериментування. Мені ще раз попадає, попадається карта для бою на чотири мечі, що є дуже сильно. Я би не хотів е, інтриги знищувати, тому я зараз піду нижчим треком, щоб знищити карту, яку я купив за одиничку. І таким чином, після її знищення в мене буде чотири солярії. Можливо, потім куплю за сім ще два жука, оце в кінці треку. А ні, в мене немає карти на одиничку, вона в колоді, тому я її знищувати не можу. Я мав на увазі замовне вбивство. Воно в мене якраз в колоді. Так, думаю, не варто мені вступати в цей конфлікт. У мене як так немає загонів.
Можна походити між просторовою подорожю, подивитися, що я потягну. На імператора в мене взагалі немає ніякого впливу. На цьому треку у мене все гаразд. Мені лишається тільки один крок зробити. Оскільки в мене вже є п'ять зразків експериментування, то можна буде ще жук... жука купити. Тобто, по ідеї, мав би встигнути. Ну, тут найбільш найкращий вибір це, це надійний контракт. І вже доходжу до кінця треку. Лишається ще два жуки, щоб мати додаткове переможне очко. О, лицепляс попався. Аріана його не купила, а купила жука. І я його однозначно куплю. Це дуже класна карта прищеплення, яка дозволяє ходити на три фракції, і при прищепленні я буду тягнути ще одну, що дуже зручно. Я її поставлю зверху колоди. І навіть візьму зшите жахіття. Теж дуже сильна карта. Власне, тут я ці жуки і здобуду. І на цьому завершу хід. Доволі почищена колода у мене, що таким чином у мене частіше будуть випадати сильні карти. Раунд шість. Наліт на склади прянощів. У мене аж три карти щеплення в... на руці. Переконливий аргумент є в колоді.
І це останній раунд перед е, конфліктами третього рівня. Тому тут мені не обов'язково вигравати. Але заробити прянощі для навіть тої самої карти Союзна армада можна. Також е, я здобуваю жука, е, знищую карту. Власне, замовне вбивство, отримую солярії і завершую хід. Випала ще одна карта Приватна армія. Для цього мені потрібно теж спайс. Там умова така, що за два спайси отримую п'ять мечів. Так, гадаю, цей переконливий аргумент можна буде знищити. Зараз візьму міжпросторову подорож, вскид. І на цьому завершу хід. Та можна піти навіть на вищу раду. І тепер мати плюс два очки переконливості на відкритті. О, вже навіть немає карт представника Аракіса. Цікаво. Всі розкупили. Можна тоді взяти вербувальник з Аракіса. І навіть посвячений лицепляс. Гадаю, треба брати і ставити його згори. Згори колоди.
Так, Оріана теж вступає в конфлікт. Прибережу ці карти для наступного конфлікту. Карти інтриги. І, власне, це битва за Карфаг. Мені попадаються дуже сильні карти. Я спробую тут перемогти. Буду прищеплювати зшитим жахіттям і візьму собі переможне очко, оскільки вже буде кінець е, по шкалі Тлейлаксу. І можна також взяти союз гільдії, щоб він не дістався суперникам. Ментата, на жаль, вже взяли. А, тут, до речі, можна буде також кинути в бій, оскільки зшиті жахіття має також один загін. Тому можна навіть піти на імперський басейн, взяти цей загін, кинути його в бій і взяти союз, е, союз по гільдії. Гадаю, саме так і треба робити.
Так, мені ще, власне, останній жук і загін. Дуже сильна карта це зшити з жахіття. Дуже універсальна. Звичайно, я можу піти гарантоване очко взяти на імператорі, але якщо я йду на гільдію, то це інше, цей союз не, не йде до суперників. Я думаю, що тут треба брати, ходити на витривалі воїни. Так, але я вже маю вищу раду, тому я туди піти не можу. А от піти з Тілгаром на витривалі воїни можу. Туди хіба що звір може піти, бо в нього тільки є вода. Не знаю, чи мені взятися купити прянощі, повинні текти, звичайно. Але мені також треба спайс для карток інтриг. Ну, власне, на витривалі воїни я зараз і піду. У мене вже чотири спайси є. Щоб перемогти в цьому конфлікті і виграти гру при цих умовах. Звір теж вступає в бій. У мене розкриття. Можу навіть взяти шукач прянощів, хоча в мене колода достатньо велика. Але тим не менше, я гадаю, це вже кінець гри, оскільки в мене дуже сильні карти інтриг.
У мене виконується союзна армада, і я буду грати засідку. Можливо, цього буде достатньо. Звір використовує свої карти інтриг бойових, просувається по Тлейлаксу і інсценований випадок в герцога Лето Атріда. Таким чином я перемагаю в цій грі. Дуже дякую всім за увагу.